Вікенд нової української музики.
Привіт! Ви у вікенді нової музики, і сьогодні в нашій студії Дмитро Каднай презентує свій альбом «Квітами на глибині». Про нього і поговоримо.
Добрий день.
Привіт! Вітаю з виходом нового альбому.
Дякую.
Він вийшов пару днів тому, я навіть так зрозуміла, що вчора-сьогодні, я його вже прослухала.
Він вийшов в п'ятницю, так.
Він вийшов в п'ятницю і...
вісімнадцятого, одинадцяте квітня.
А чи є вже якісь відгуки?
Вже є, да, вже є. Дуже багато.
Ну, що тобі писали або говорили про цей альбом?
Ой, дуже багато. Мені, чесно кажучи, дуже приємно, що кожна людина, яка слухає цей альбом, вона знаходить зовсім різні пісні для себе, які відгукуються в серці. Вчора моя знайома написала, що вона е, слухала пісню «Ne me quitte pas», і вона прям відчувала, що вона дитина, яка йде е, по своєму району свого міста, в дитинстві запускає е, паперові кораблики по воді і навіть відчуває запахи. Ну, тобто це настільки круті асоціації, я взагалі обожнюю, коли музика викликає асоціації. Навіть так, коли ти можеш не тільки побачити картинку, а навіть відчути запахи.
Ну, я тобі скажу, я теж переслухала цей альбом, я багато чого для себе відкрила, на мене теж він справив велике враження, про це ми поговоримо.
Дякую, дуже приємно.
Але ти сам його представив, що це новий етап в житті. То що це, власне, нового?
Да? Все. <laughs> Абсолютно все.
Давай почнемо з музики, чи в житті?
Він, він створювався дуже... Він десь приблизно одинадцять місяців я його писав, скажу так. Постійно ми кормили наших слухачів і шанувальників словом «завтра», словом «скоро». Скоро вийде, скоро буде і так далі. Але було дуже складно в один період часу. Взагалі цей альбом почався з першої пісні, яка є на альбомі, вона називається «Імерсія». Я взагалі тоді пам'ятаю, що у мене навіть була думка створити сайд-проєкт від KADNAY. Там, де буде музика відрізнятися взагалі зовсім. Там буде інструментал, там буде фанк, все, що мені дуже близьке. І все почалося, мабуть, з того. Але з часом просто я розумів, що це ідея не дуже. Треба залишатися в гурті KADNAY, треба залишатися в проєкті KADNAY. І якось потихеньку він почав набирати, набирати оберти, мені почало подобатись дуже сильно те, що я роблю. Я почав співпрацювати з музикантами, які мені дуже подобаються. Це Артур Фролов, який записував барабанні партії на деяких треках. Це Деніс Аду, який записав всі духові партії на цьому альбомі. І якось так воно і вийшло. <laughs>
Ну, для наших слухачів я кажу, що ти зараз в студії сам, звикла тебе бачити з Филипом Коляденко.
Да. Да-да-да.
У нього, до речі, свій проєкт Feel It.
Саме так.
Тобто це тільки твоя душа і тільки твої рефлексії.
Саме так.
Хто з тобою ще працював над цим альбомом? Можливо, тексти, тому що альбом дуже концептуальний, і саме оця перша композиція інструментальна, вона відразу вводить в цей настрій. Називається вона в перекладі українською «Занурення».
Імерсія. Занурення, да, да, да. Імерсія — це є така штука, як імерсійні, імерсійні спектаклі, наприклад. Це коли ти е, безпосередньо береш участь у тому, що відбувається.
Тобто, щоб зрозуміти, ти спочатку слухаєш інф- інструментальну музику і поринаєш взагалі в твій світ.
Да. Саме так. Саме так. Саме так і хотілося.
Як ти її писав?
А, все почалося з гітарного рифу, точно. Я пам'ятаю, що коли почалася війна, я дуже багато слухав гурт, е, називається Кранбін. Не знаю, чули ви чи ні, але він мені дуже подобається. І він мені дуже допоміг е, е, в той час, на початку війни, трошечки відволіктися, трошечки зануритися у себе, відчути оцей свій контакт з самим собою. Е, і там основна гітарна партія, вона, в принципі, трошки відгукується з звучанням гітар гурту Кранбін. Е, я пам'ятаю, що все, ну, як зазвичай, зародилося як демо. Тобто я сидів з гітарою, гітара – це мій провідник, це те, що я перше хапаю в руки, коли я щось відчуваю і мені хочеться записати. Це трапляється дуже часто, зазвичай зранку, коли я випив каву і просто хочу, у мене є якийсь вільний час. Е, і, ну, взагалі ніяких на неї не робив ставок, просто як демо вона в мене була. Я записав гітарну партію, потім придумав, як я це називаю, приспів. Я зрозумів, що мені дуже подобається. Я вислав Артуру Фролову, він зіграв барабани надзвичайні. А, в мене народилася ідея мелодії, яку я вислав потім уже як демо Дену Аду, і кажу, будь ласка, підкресли її е, своїм талантом, як ти вмієш грати. Він це зробив, і я розумію, що я проти, просто ходжу і переслуховую, переслуховую, переслуховую це демо. І тоді я зрозумів, що це може бути щось більше, ніж демо. Взагалі це в створенні музики мій найулюбленіший момент, коли в тебе є ідея, і вона перетворюється на щось більше. І ти розумієш, що вона м- оживає реально. Тобто вона із демо, е, якимсь чином, обростаючи новими кольорами, е, новими фарбами, вона стає більшим. І ти розумієш, що це тебе наповнює. Це мій найулюбленіший момент у створенні музики.
Я тебе дуже розумію, знаєш, я граю на гітарі з шести років, і для мене е, теж момент інструменту, який завжди зі мною, і в сонячний, в сонячні дні, і в такі дні, от як навіть сьогодні, коли ми знаємо, що сталося,
Сьогодні ми подумки із містом Суми. Ми хочемо е, свої співчуття виразити всім е, родичам загиблих.
і обійняти всіх. І твоя музика дуже, знаєш, надається до цього, вона е, дуже концептуальна. Е, от, е, але я хочу запитати очі, feat з The Maneken.
Да.
Е, розкажи про нього, як ця колаборація сталася?
А, це було дуже легко, надзвичайно легко. Ми працювали в Дніпрі, в місті Дніпро. А Женя, а також іще один Женя, Женя Синельников, у них є проєкт надзвичайний, який називається «Як звучить Україна».
А, і а, вони робили презентацію цього проєкту, а саме в містах, і запрошували гурти, які локально з цього міста. Я з міста Дніпро. Вони нас запросили, нам було надзвичайно приємно, ми грали в метро, а, там був Женя. І ми грали пісню Сантана. Ну, він, він розказував про свій проєкт, там все-все-все. На нашому виступі він стояв збоку, дивився, слухав. І коли ми заграли пісню Сантана, в кінці він вибіжав на сцену, взяв палички, у нас стояв флортом, і він почав нам підігрувати. Знаєш, це така, е, типу, неймовірна музична енергія, синергія, яка виникає. Ти розумієш, що ну, це класно, я дуже це люблю. І тоді в мене зародилась ідея, я хотів feat, я хотів е, з кимось з музикантів е, зробити все ж таки дует, тому що зазвичай ми дуже рідко це робимо. І у мене одразу в голові е, обличчя Жені вистрілило. Тобто я згадав цей момент. Я думаю, ну треба спробувати. У мене також було демо, воно було все записано. Єдине, що воно було англійською мовою. Е, я думаю, чому не спробувати? Ми в двадцять першому сторіччі зараз, тим паче зараз, і дуже приємно, що українські митці зараз також дуже сильно підтримують одне одного. Я думаю, я напишу, тому що я захоплююсь Женіною музикою. Я йому написав, вислав демо, він написав: чувак, мені подобається, давай робити. Ну, типу, одразу, взагалі одразу. А, я йому вислав все, що в мене є, демо, там куплет, приспів, куплет, приспів. А, він переробив барабани, одразу задав суперкрутий грув, надзвичайний. І все, у нас все полетіло дуже швидко, надзвичайно. Ну, просто легко, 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 легко. Я дуже щасливий, що у нас вийшов цей, вийшла ця пісня. Я пам'ятаю, що я тоді ще там щось, якийсь бридж придумував, висилав йому, та-та-та-та-та, запитую. Ну, Женя ж дуже іменитий музикант, ну, надзвичайно. Я пишу: Жень, ну, поділися ще раз, як тобі? Він каже: чувак, буде дуже крутий funky shit.
Ну, це просто дійсно такий трек, я подумала.
<laughs>
Він е, ще таку дає родзинку всього альбому, який дуже багатий емоційно. Е, трек «Тобі». Він вийшов якийсь час тому, він дуже співзвучний мені, тому що і багатьом зараз, тому що це е, трек про втрату.
Да-да-да. Да.
Е, ти присвятив його батькові, багато хто зараз переживає втрати. Але ти е, в альбом вставив акустичну версію. Чому ти не вирішив не вставляти основну версію, а зробив акустику?
Е, я взагалі дуже хотів зробити альбом, щоб він був, щоб він складався максимально з оригінальних пісень. Я не хотів робити це збірником. Мені подобаються альбоми взагалі. Зараз їх мало хто випускає, але мені подобаються альбоми за те, що це історія. Це прям концепт, це історія від початку до кінця. Людина слухає, людина поринає оце е, і відчуває. Для мене це дуже близько. Я дуже люблю артистів, які підходять саме так концептуально. Я пам'ятаю, що ще дуже давно е, я був на концерті Бенджаміна Клементіна, і він випустив свій альбом, і всі, я пам'ятаю, всі шанувальники писали, коли наступний альбом, коли наступний альбом. А він відповів там, а ви ще цей не розслухали.
Тобто це, ну, прям дуже важливо. Я вирішив зробити просто, е, дати їй трошки, трошки інший настрій, трошки інший вайб, і ще більш інтимніший, більш, е, більш близький і ніжний.
Серед всього хаосу, серед тих новин, які відбуваються, які, до речі, і сьогодні в нас є, де ти е, віднаходиш цей настрій надихаючий?
Стосовно «Квітами на глибині», у мене була е, цікава історія з приводу цієї пісні. Вона в мене лежала як демо. Я придумав гітарний риф, який мені дуже подобався. Я його грав по колу, по колу, по колу, по колу. Е, у мене була мелодія, також записана, але я ніяк не міг е, адаптувати її під український текст. Мені було надзвичайно складно. Я навіть звернувся до людей, професіоналів, які цим займаються, які пишуть тексти. І у них не вийшло. Ну, типу, взагалі. Я пам'ятаю, що був період часу, який, коли я слухав музику гурту «Візерунки шляхів», який, який, яка мені дуже подобається, яка мене надихнула. І я пам'ятаю, що склалося так це з тим, що я почав дуже багато читати, і я прочитав книгу «Куди приводять мрії». Я не дивився фільм, але прочитав книгу. Вона мене надзвичайно вразила, чесно кажучи, всім, що там відбувається. Тому що я та людина, яка вірить в кохання, в те кохання, яке написано там, що споріднені душі, вони притягуються одне до одної, незалежно від того, де вони знаходяться, в яких світах вони знаходяться. І я відчув, що це пісня саме про це. А ще е, в цій книзі є, мабуть, одна із улюблених думок, яку я читав за останній час. Там людина, яка вже знаходиться на небесах, її водить за ручку ангел і показує все, все розказує, все показує. І вони приходять на... Вони приходять, ну, типу, в квартал, не знаю, в район, там, де музеї, картини, галереї, все, все, все. І він заходить і каже, о, прикольно, а що це? Ну, там, наприклад, Мона Ліза, це що це? Ну, це підробка, це дублікат висить, чи що це? А ангел каже, ні, це оригінал. Він каже, так він відрізняється від оригіналу. А він каже, що коли людина творча придумує якусь ідею у собі, у се, у себе в голові, це і є оригінал. Тому що коли, доки ця думка е, буде подорожувати із твоєї голови, ти будеш там, умовно кажучи, її малювати, ти все одно трошки переробиш, ти не знайдеш ті кольори ідеально, які в твоїй голові. Тому у людини, у творчої, коли зароджується е, якась музика, творчість, все що завгодно, ідея, оригінал знаходиться тут.
Я думаю, що ви вже захотіли знайти на всіх майданчиках цей альбом і послухати, тому що він, він дуже концептуальний, надихає і, знаєш, він ставить запитання і, і дає відповіді. Альбом дуже щемливий. І от ми почули зараз «Квітами на глибині», там є «Запах твого волосся», «Відпусти», є композиція, яка, яку ми знаємо давно.
Угу.
І, знаєш, таке склалось враження у мене, що ти нібито щось хочеш втримати, і в тебе це не виходить. Ти казав на початку нашої розмови, що у кожного свої відчуття. У мене такі.
Сто відсотків. Угу. Мені дуже, до речі, цікаво, мені дуже, дуже цікаво послухати.
Чи є щось таке, що ніби ти хочеш затримати щось, а воно висклизає з рук?
Я вам відповісти не можу. Мені просто цікаво те, що ви відчуваєте. Те, що я відчуваю, мені дуже складно сказати словами. Я все можу передати тільки музикою, скоріше. Це дуже, ну, це набагато ближче і легше мені.
Е, не можу е, не спитати про композицію «Тобі» ще раз, тому що вона відгукнулася. Я е, втратила брата, який воював, знаєш, і коли я слухала цю композицію «Тобі», я, е, я відчувала підтримку.
Співчуваю.
Е, скажи, будь ласка, оцей момент переживання втрати, це якийсь такий спільний наш досвід, тобто зараз такий в нас час, багато хто це переживає. Е, чи були в тебе якісь свої внутрішні відкриття, як, е, як пережити втрату?
Ні. Немає. Жодного. А, я і досі переживаю. Я втратив батька, а, я не оговтався від цього досі. Взагалі ніяк. Я дуже сподівався на те, що а, пісня, яку я напишу, це також сталося дуже спонтанно, надзвичайно спонтанно. Я сподівався, що вона вивільнить ці емоції і допоможе мені. Цього не сталося. Я, тому, тому я не знаю, у мене немає відповіді взагалі. Я досі відчуваю цю втрату дуже сильно. І е, навіть у нас концерт вісімнадцятого квітня. Ми будемо презентувати альбом, і я е, дуже жалкую, що батька не буде на концерті. Просто дуже жалкую. Тому що це прям буде таке музичне дійство, а це та людина, яка в мене оце зернишко музики посіяла. Це був саме батько, тому що з ним я проводив багато часу за музикою. Він дуже гарно грав на акордеоні, він закінчив училище. Все, що духове, йому дуже подобалося і так далі. Тобто, не знаю. Я, я знаю, вірю точно, що е, цей коннект, він нікуди не дівається.
Скажи, от я е, зараз, коли ти відповідав, подумала про таке. Від е, людей, які виходять на сцену, оч- чогось очікують, ну, підтримки насамперед, так?
Да, да, звичайно.
А чи ти відчуваєш ці очікування і чи ти завжди можеш їм відповідати?
Очікування... Я,
Від того, що ти підтримаєш, що ти надихнеш, що ти будеш оптимістичним і вселиш цей оптимізм.
я розумію одне, я розумію, що у музики надзвичайна сила. Просто надзвичайна сила. Тому що навіть людина, музика – це як твій, можна сказати, особистий психолог. Це і для, і для людини, яка пише музику, створює музику, і для людини, яка слухає. Тому що ти е, якийсь час просто знаходишся у своїй бульбашці оцій, дві хвилини з половиною, три хвилини, неважливо. Е, і ти розумієш, що ти такий не один. Є ще люди, які відчувають так само, як і ти. І це дуже сильно об'єднує. І музичні концерти – це надзвичайно важливо, тому що е- Ми допомагаємо одне одному дуже сильно. Ми ж єднаємося, ми в цей момент обмінюємося енергією, любов'ю, ми заряджаємо один одного. Ми зі своєї сторони розуміємо, що а, ми можемо людей підтримати, ми можемо їм допомогти. Вони можуть на деякий час, хоча б на деякий, на маленький час, трошечки відлетіти в інший світ. Е, ми зі свого боку дуже багато отримуємо також. Ми розуміємо, що те, що ми робимо, це надзвичайно важливо. Тобто це оця синергія. Я, ну, я взагалі обожнюю спілкуватися з людьми після концерту і, і слухати те, що вони кажуть. І скільки ми концертів награли, це зазвичай одні й ті ж слова, що це надзвичайно важливо і це дуже допомагає.
Вийшов альбом. Все в цілому, хоча ми говорили з тобою сьогодні про втрати, про якісь світоглядні моменти, але він оптимістичний, дуже світлий.
Він дуже світлий.
Що ти хочеш, яку емоцію він має викликати у людей, які його послухають?
Я поняття не маю. <laughs> Чесно. Знаєш, я коли пишу альбом, я написав в пості в Інстаграмі, є дуже оцей довгий час, коли ти створюєш музику, і ти все це переварюєш у собі. Це постійний процес. Я взагалі, не знаю, як ідеаліст, перфекціоніст, як ці модні слова. Тобто я, я дуже скрупульозно до всього відношуся. В мене кожне слово має бути на своєму місці, я маю його відчувати. Так само, як і кожна нота. Це прям, ну, пазл, який має скластися обов'язково. Інколи це буває дуже довго, інколи це буває дуже швидко, от так як на пісні «Запах твого волосся» було. А, але це от, е, прям має бути ідеально, і до чого я веду, я забув. Яке було питання?
Що мають люди відчути? Яку емоцію?
А, що мають люди відчути, да. А, тому альбом вже вийшов, він більше мені не належить. Він належить людям, належить світу. Слухайте, відчувайте, знаходьте питання, знаходьте відповіді, а, знаходьте щось близьке для вас, або не знаходьте, це таке ж, також може бути. Все, я от віддаю і трошечки з себе цей тягар знімаю.
Дмитро Каднай був в нашій студії, представляв альбом, який вийшов щойно, «Квітами на глибині». Знаходьте, надихайтесь.
Підтримуйте українську музику, а ми підтримуємо вас.
Дякуємо тобі.
Дякую. Вітаю, мене звати Дмитро Каднай. Закликаю вас, дивіться ютуб канал Радіо Промінь і моє інтерв'ю також, яке вже має вийти, я сподіваюся. А, тому що там завжди цікаво, завжди глибокі бесіди, цікаві розмови і гарна, якісна українська музика.